Вітаємо всіх на каналі «На зв'язку з героями, які не вмирають». Ми звертаємось до тих людей, які втратили своїх близьких на війні, під час війни або до війни. І ми будемо говорити про те, як ми можемо з ними зв'язуватись, якщо ми вважаємо, що вони не вмирають. Ми сьогодні спілкуємось з Олександром. Він ще дуже недавно говорив про те, як він ставиться до теми спілкування з близькими через медіумів. І ми записали його думки з цього приводу. В правому верхньому куті екрану я поставлю посилання на те відео, ви можете послухати, а потім ми також записали ці запитання, які в нього були до медіумів. І тоді він обіцяв, що він також поділиться своїми враженнями після зустрічі з медіумом. І сьогодні в нас є така можливість почути, що нового дізнався Олександр, коли в нього була можливість почути від своєї дружини через медіума. Я пропоную, напевно, поділитися спочатку саме тим, що ви вважаєте найбільш вражаючим, що саме-саме таке, чим хочеться поділитися з тими, хто ще не готовий.
Ну, давайте почнемо з того, знов нагадаємо глядачам, хто не бачив перший ролик, що я виступав як з позиції скептика і з позиції матеріаліста, який, в принципі, все своє життя відносився негативно до такого навіть слова, як медіум, дорівнює як медіум, дорівнює шарлатан. Але після того, як померла моя дружина, якби з горя, з відчаю почав шукати інформацію про можливе існування потойбічного життя. І знайшов, відкрив для себе багато дуже цікавої інформації, яка до того проходила просто повз мене, від якої я відмахувався, не розглядаючи її як взагалі серйозну, суттєву якусь. І таким чином я потрапив на цей канал, зустрівся з Тетяною. Я знав, що є така компанія Very Soul, яка надає можливість через медіума зустрітися з померлими близькими безкоштовно. І вирішив скористатися цією можливістю, чому б не скористатися.
Як то кажуть, гірше не буде. В мене була саме така думка. Можливо, стане краще, гірше не буде.
Я нагадаю нашим глядачам, що в описі до кожного відео є посилання на форму, ви можете її заповнити, і одна зустріч для всіх глядачів нашого каналу може бути безкоштовною. Якщо буде потрібний переклад, я його надаю. Медіуми працюють англійською мовою.
До цієї зустрічі я слабо уявляв собі, як працює медіум. В голові було щось, може, вселяється дух в медіума, він говорить голосом померлого, або, може, він дивиться якийсь хрустальний шар, там щось бачить, якісь такі стереотипи. По мірі того, як більше я узнавав інформацію, я подивився ролики на каналі, які описують, як працює медіум, як сам сеанс відбувається. Я зрозумів, що це зовсім не так, що медіум працює більше, як що він саме відчуває, не чує, часто не чує і часто не бачить, а відчуває своїми чуттями якісь емоції, якісь думки і передає їх словами уже клієнту, мені. Це, зрозуміло, досить ускладнює цю комунікацію, і це треба мати якийсь хист до цього, якби, і досвід великий. Зрозумівши це, я був вже настроєний більш сприятливо до цього сеансу.
Оскільки Олександр розповів, що він побачив різні відео, в яких ми розповідаємо про те, як працюють медіуми, я хочу нашій аудиторії розповісти, що в нас є україномовний канал, він поки що маленький, але також є російськомовний канал, його чомусь було простіше розвивати, оскільки співрозмовників було знайти якось простіше, хоча більшість з них також має українські корені. І оскільки населення України позитивно відрізняється тим, що в Україні всі розуміють російську мову, <laughs> на відміну від жителів Росії, які в більшості українську мову не розуміють. Тому ми запрошуємо вас також дивитися ті відео, які ви можете подивитись і російською мовою. Посилання також буде в верхньому правому куті екрану. Будь ласка.
Ну, треба ще сказати, що це декілька місяців, які пройшли зі смерті моєї дружини, ну, повністю змінили моє світоприйняття. Відкривши для тебе ту інформацію, що потойбічне життя все ж таки існує, і не просто інформація, а якби з доказами, з науковими якимось дослідженнями. Я вже Повністю поміняв своє, можна сказати, світогляд і став з ярого матеріаліста більш людина, яка вірить в те, що потойбічне життя існує, що моя кохана людина десь продовжує існувати, любить мене і чекає. І я був вже настроєний більш нейтрально, скажімо так, не позитивно, але нейтрально. Сам сеанс з самих перших хвилин мене здивував саме тим, що я коли готувався, я намагався передбачити, що буде казати медіум, як він буде характеризувати мою дружину, якими словами, чи це будуть загальні якісь фрази, чи це буде якісь такі дані, які я зможу відрізнити, що це саме вона. І з самих перших хвилин мене здивувало того, що він почав з таких речей, які я не очікував, і які мені дали повну картину, що <laughs> дійсно він якби бачить чи відчуває саме її. Тому що настільки точно охарактеризував саме характер моєї дружини, я чекав чогось іншого. Я чекав якихось, може, зовнішніх ознак. Але він почав з таких фраз, з таких характеристик, які я не очікував, які мене зразу здивували і поставили слухати <laughs> уважно і якби, ну, я не знаю, як це виразити, як я здивувався і...
Воно вас вразило, я так побачила, оскільки я була присутня на цьому сеансі, я також можу поділитися враженнями.
Да.
Я побачила, що Олександр справді починає ставитись до цього набагато серйозніше, ніж було на початку, коли ми обговорювали підготовку до цього сеансу. І я також побачила, що у Олександра були певні ознаки, яких він очікував. До речі, всім, хто готується до зустрічі з медіумом і думає про те, що в них є певні питання, які вони хотіли б задати, я рекомендую всім продумати завчасно, які є питання. Всім рекомендую взяти якийсь зошит і для себе уважно написати питання, які б ви хотіли обговорити з вашими померлими близькими. І коли ви думаєте про ці питання, вони фактично знають про це, вони вас чують і вони готуються відповісти вам на ваші запитання. Я так розумію, що так само Олександр, коли думав, чим можна відрізнити його дружину, вона почула про це і показала медіуму саме такі ознаки. Можете розповісти про одну-дві ознаки, які вам здаються найбільш яскравими?
Так, я готувався, якби очікуючи якісь признаки, якісь ознаки, які може назвати медіум, назвати моя дружина, саме для того, щоб були докази, що це саме вона. Тут ще слід сказати, що до того, якби я не передавав ніякої інформації взагалі, Джона бачив перший раз, і навіть Тетяні, яка перекладала цю зустріч, я намагався
Я нічого не знала. Так, я лише знала, що це дружина.
також давати, да, мінімальну якусь інформацію. Ми вже знайомі з Тетяною декілька місяців, і вона до сих пір не знає ім'я моєї дружини, як вона померла, при яких обставинах і так далі. Тобто я зовсім не намагався полегшувати роботу медіуму. І готуючись до того, я сам замислився над тим, як би моя дружина з тої сторони могла себе без слів охарактеризувати, щоб її можна було відрізнити від інших людей. В неї було татуювання, як один з признаків. У мене дуже небагато, зовсім точніше, немає знайомих, в кого є татуювання. Це один, тим більше жінок. Потім,
І медіум сказав про те, що є татуювання.
да, медіум один ознак він сказав про те татуювання, що воно існує. Потім в неї було кільце, яке я їй подарував на якусь дату нашого весілля. <clears throat> І вона його дуже, дуже любила. І кожен день, і всім, всім, <laughs> всім його показувала, всім родичам, всім друзям, знайомим. Я очікував, що це кільце має бути 100% присутнє якимось чином. Один з ознак, яку Джон назвав, це було саме кільце. І саме, як він сказав, Особливе кільце, не просто кільце, а каже, він сказав, кільце, яке викликає особливі емоції. <laughs> І це саме так воно і було.
Точно.
Це було саме,
Точно. Давайте, я дуже добре пам'ятаю, як це було, скільки я це перекладала, і він розповів таким чином, що у вашої дружини не було багато прикрас, але було щось таке особливе, що можна тримати в руках, якась особлива прикраса або, можливо, кільце, з цим пов'язані якісь особливі емоції. Я пам'ятаю, що це було саме так сказано.
да, це було саме так сказано. Ще за день до того ж сеансу в нас померла кішка, яка жила з нами довгі роки. І я так, спілкуючись з дружиною, казав, ну якщо ти вже кішку забрала до себе, то покажи, якби очікував я, що буде кішка. Але замість того була інформація про копання в саду. Ну, фактично, я ту кішку закопував за день до того, і, можливо, це було б саме про це.
І таким саме чином наші близькі на тому боці показують, що вони спостерігають за нашим життям. Так ми дізнаємось, що вони поруч, що вони все знають, що з нами відбувається.
Одною цікавою інформацією, яку Джон сказав, яку я зразу не зрозумів, була інформація, як він сказав це дослівно, він сказав, я маю відчуття про якийсь військово-морський проєкт. У нас не було ні в мене, ні в дружини нічого зв'язано з військово-морськими силами, тому я якби відповів, що я не знаю таку інформацію, не розумію. Але пройшов деякий час, і декілька тижнів навіть, я б сказав, і я, знаходячись себе в кімнаті, взагалі вже не думаючи про це, думаючи про щось інше, у мене погляд впав на картину, яку моя дружина не встигла домалювати. На цій картині зображений парусник, парусне судно військове, морське судно парусне. І в мене така бах, так отже, цей військово-морський проєкт. Я цю картину сів, домалював перші тижні після її смерті, і вона мене трохи заспокоювала, забирала багато часу. Тобто ця інформація, яка навіть мені здалася якоюсь незрозумілою, через деякий час я зрозумів, що це малось на увазі.
І я хочу, щоб ви також розповіли, там був такий цікавий момент, який можуть зрозуміти саме українці.
Щось про те, що в вашому місті відбулося за декілька днів до цього сеансу. Хочете розповісти про це?
Що стосується подій, зв'язаних з війною, вже якби наприкінці зустрічі Джон надав таку інформацію. Дослівно, якби він спитав, чи не сталося на вашому вулиці, чи недалеко від вас якась подія, що люди втратили будинок, що щось, якась чи пожежа, події, да, що і втрачений будинок.
Якась пожежа, щось про пожежу він говорив.
І якби якраз за 2 дні до того, чи 2 чи 3 дні до того сеансу, я живу в місті Луцьк, і обстріли у нас були тільки в перші дні війни. Після того, на протязі цих 2 років таких серйозних тривоги, звісно, були, але серйозних прильотів тут не було. І саме за 2 дні до того у нас прилетів шахед, розвалив будинок, загинули люди, була пожежа. Це відбулося буквально за 2 чи 3 дні до цього сеансу. Я це якби зв'язав саме з цим. Джон сказав, ось бачите, каже, ваша кохана все бачить, вона біля вас, вона показує тим самим, що ті події, які відбуваються, не проходять мимо неї, вона поряд, вона бачить. Ми не будемо, напевно, перераховувати все, що сказав Джон, бо інформації було ще більше. Була інформація і про мого брата, який мене підтримує, і наскільки я потім аналізував і про мого сина, і про будинок, в якому ми живемо. Бо було багато інформації. Як я, як математик, намагався прикинути так, скільки ймовірність того, що ця інформація, яку Джон надає, випадкова, і чи можна так вгадувати якісь ознаки, ну, ймовірність того дуже-дуже мізерна. Ще слід сказати про таке якесь нематеріальне відчуття, яке в мене було, напевно, перший раз в своєму житті. Я намагався спостерігати за своїм станом. Я з здивуванням побачив, що я знаходжусь в якомусь такому стані. Це важко сказати словами, це була якась така тепла хмара любові. От я до того часу, якби я чув такі слова, що вас огортає відчуття любові. Ніколи не міг це зрозуміти. Я казав, як може людина відчувати любов? Вона може відчувати тепло або холод, або там ще щось, а любов – це таке абстрактне, якби для мене розуміння. Але після як сеанс закінчився, я сидів такий, В теплі, <laughs> в любові, так воно і було. Да. Перший раз, напевно, в житті. Це відчуття за деякий час плавно так розвіялося, <laughs> і я перейшов до свого нормального стану.
Свого звичайного стану.
<laughs> Звичайно.
Можливо, цей стан і саме і був нормальним.
Да.
Але більшість з нас справді не дозволяють собі відчувати наші справжні почуття. І іноді ми починаємо це робити лише коли ми втратили когось і повертаємось до чогось справжнього. Буває.
Грунтуючись на цьому своєму досвіді, я хотів би сказати всім тим, які втратили своїх близьких на цій війні, що ваші близькі, кохані, рідні, вони продовжують жити, продовжують існувати тільки в іншому світі. І що важливо, що з цим світом можливо зв'язатися, що, як кажуть, останні роки ця завіса стала тоньше, все більше людей переходять, якби дізнаються, переходять з свого матеріалістичного світогляду на інший, який, напевно, більш правильний, який від нас, напевно, закрили нашим вихованням, якимось нашим комуністичним вихованням. Знайте, що ваші близькі, рідні, живі, хочуть з вами зв'язатися, що дуже важливо, що вони хочуть з вами зв'язатися, що вони бачать вашу біль, ваші сльози і хочуть якось вас втішити, але ви можете бути до цього закриті. Вам потрібно відкритися, зрозуміти, що вони продовжують існування, і намагатися встановити з ними зв'язок, і від цього стає легше.
Так, давайте розкажемо нашим глядачам, що ми намагаємось зробити україномовну групу людей, які зацікавлені в тому, щоб зв'язатися зі своїми близькими. Я дуже щаслива, що Олександр зараз також приєднався до цих зусиль. Я знаю, що є декілька людей, які вже приходили на зустріч з медіумами. Ну, я розумію, що не всі вони активні, не всі вони готові докладати зусиль до цього. Я дуже щаслива, що Олександр готовий, і ми разом будемо над цим працювати, я сподіваюся, так? І запрошуємо всіх, кому це цікаво. Ми розуміємо, що більшість людей спочатку вважають, що це неможливо. Будь ласка, пишіть в коментарях, якщо вам хоча б цікаво, навіть якщо ви не вважаєте, що ви вже готові, що ви вже розумієте, про що йдеться. Але якщо вам цікаво, пишіть, будь ласка, коментарі. Якщо вам цікаво, приєднуйтеся, запрошуємо вас. І нагадуємо, що в описі до кожного відео є посилання на форму, яку ви можете заповнити. Якщо вам зручніше, щоб переклад був українською або російською, це можна буде зазначити. Хто якою мовою спілкується, будь ласка, і ми будемо відповідати на ваші звернення. Будь ласка, звертайтеся. І також подивіться зараз інше відео на цьому каналі, яке ми зробили раніше для вас.